Вітаю глядачів телеканалу РАІ. В ефірі програма «На часі». Сьогодні для вас у студії працюю я, Мар'яна Джерч. Отож, сьогодні буду спілкуватися із своїм гостем, а це Микола Крошний, керівник комунального закладу «Дім воїна» Івано-Франківської міської ради. Доброго вам дня.
Доброго дня.
Сьогодні, зокрема, наша розмова буде стосуватися якраз саме Дому воїна. І, відповідно, хотіла б почати з самого початку. Заклад не так давно створений, і трішечки про те, як він зародився, хто подав таку ініціативу і що цьому передувало.
Е, правильно ви сказали, заклад порівняно в нас не дуже довго існує, він е, створений в минулого року літком. Е, це була десь ініціатива міського голови Руслана Марцінківа та депутатів Івано-Франківської міської ради про те, щоб створити такий комунальний заклад, який би займався в першу чергу допомогою військовим, сім'ям військових і сім'ям загиблих військових, і також ветеранами. Було прийнято рішення на виконкомі і було створено от, власне, цей комунальний заклад. Основна мета нашої діяльності – це допомога військовим, ветеранам, які повертаються з війни, тому що ми розуміємо, кількість ветеранів з кожним днем все збільшується, збільшується, які приходять до нас додому. Ми допомагаємо соці... адаптовуватися в суспільстві, допомагаємо з пошуком роботи, допомагаємо, у нас працюють кваліфіковані штатні психологи, які надають психологічну допомогу. Також ми стараємося максимально розширити коло своєї діяльності шляхом підписання, шляхом пошуку різних партнерів, які готові з нами співпрацювати і допомагати нашим військовим та їх сім'ям. Ми підписуємо меморандуми про співпрацю. Зокрема, є підписані меморандуми з реабілітаційними центрами, першим хірургічним шпиталем, з різного роду громадськими організаціями. Також в нас підписана організація з підприємством, який займається виготовленням протез зовнішніх для військових. Це все на безкоштовній основі, ну і там досить швидкі терміни, там два тижні і будь-якої складності зовнішніх протез вони готові виготовити для нашого захис... для наших захисників. Слухові апарати. Також були звернення, що проблеми зі слухом, і ми, ну, відповідно до своїх партнерів, вони виготовляли також слухові апарати на безкоштовній основі для наших захисників.
Тобто стараємося максимально бути корисними і все рівно продовжуємо розвиватися, якось розширювати коло своєї діяльності, щоб якомога більше допомогти.
Ви працюєте, знаєте, так, створюючи, накопичуючи якесь також своє внутрішнє коло людей, яким допомагаєте, тобто це робиться якесь таке, як то внутрішня своя група, чи це просто по запиту потреби? От людині потрібно, вона звернулася, ви їй допомогли, і все. Чи це, чи, чи це якось залишається на тому рівні, що людина продовжує також з вами спілкуватися? Тобто це якось воно, така ніби сім'я перетворюється, скажімо так.
Звичайно, я, ну, взагалі ми стараємося з, моєю, з, з, ну, з нашим колективом «Дім воїна», ми взагалі в першу чергу розцінюємо це не як робота, а як дійсно частинку нашого життя і насправді велику добру справу. Військові є різні випадки. Є такі, що звертаються одноразово до нас для вирішення тої чи іншої проблеми. Бувають такі випадки, що неодноразово до нас звертаються військові. В нас вже, скажімо так, за час нашого існування появилось безліч нових друзів з числа ветеранів, з числа військових, з числа їх родин, які там, з якими ми підтримуємо зв'язок, питаємося, можливо, якщо є якісь виникають нові інші проблеми, ну, по, по, по можливості стараємося їм допомогти у їх вирішенні.
Чи можна якось так сказати, підсумувати уже на сьогоднішній день за той уже не дуже великий ще поки що час вашої роботи, скільки людей звернулось приблизно, скільком надали допомогу, по яких напрямках?
Ну, насправді, по різних напрямках і досить, я би сказав, немала кількість людей звернулася. Якщо я не помиляюся, бо ми, знову ж таки, ведемо журнал обліку цих звернень, там вже точно більше півтора тисячі. Я не, не можу сказати точно, бо я там, ну, воно з кожним днем збільшується кількість цих звернень, ну, там точно більше півтора тисячі різних звернень. Зокрема, от у нас успішно ми двох ветеранів працевлаштували, які повернулися з війни. Ми допомогли їм з пошуком роботи, працевлаштували. Ми свого роду проводимо різні такі, якби, розважальні, стараємося заходи для тих людей, які зараз перебувають на реабілітації тут, на, на території Івано-Франківської міської територіальної громади. Буквально нещодавно в п'ятницю ми проводили, е, ні, це навіть не в п'ятницю було, в четвер, якщо не, не, не в четвер. Ну, буквально нещодавно, не, не, не буду стверджувати, коли ствер, робили боулінг для військових.
Мгм.
Також були, були люди, та, були люди з ампутованими кінцівками.
Дозвілля, так як.
Ми стараємося максимально свою роботу показувати прозоро, висвітлювати. В нас є сторінка в соцмережах. Стараємося кожного дня, якщо не кожного дня, то там через день закидати якусь актуальну інформацію про те, що ми плануємо робити, про те, що ми робимо і про те, що ми зробили.
Якщо говорити саме про роботу комунального закладу «Дім воїна», ну, тому що ви згадували про співпрацю ще з іншими волонтерськими чи і приватними організаціями, а, і, відповідно, коли ви направляєте, до вас звертаються, ви направляєте, то там більше робота вже на базі тих закладів, напевно, відбувається. Якщо говорити про, зокрема, роботу тільки на вашому, на вашій території, вашого закладу, трішечки, можливо, так якби описати. Я так розумію, заклад уже повністю функціонує, так?
Так.
Як відбувається робота, можливо, скільки маєте людей, які саме спеціалісти саме у вас всередині, і чи це дозвілля також можна проводити у вас, чи є у вас такі можливості?
Станом на сьогоднішній день у нас приміщення, в якому ми будемо знаходитися, на Січових Стрільців вісім, там на стадії ремонту.
Угу.
Але ремонт, маємо надію, що він ще не буде довго тривати, буквально якісь, можливо, там два-три місяці, і ми вже зможемо повноцінно переїхати в то приміщення, яке нам виділила Івано-Франківська міська рада, для того, щоб ми могли повноцінно працювати. Станом на зараз ми трошки якби розкидані. Частина ми знаходимося в департаменті соціальної політики на Грушевську, сидимо, а частина психологи знаходимося на військових ветеранів десять А <clears throat> на четвертому поверсі.
Угу. Угу.
В нас основний напрямок якби діяльності – це психологічна допомога. Тобто в нас працюють психологи і соціальні працівники, які займаються більш такою соціальною, психологічно-соціальною допомогою. От, от це якби основний наш напрямок діяльності. І якщо стосується це знову ж таки якоїсь фізичної реабілітації або якихось, ну, інших питань, це вже знову ж таки ми в більшості скеровуємо на наших партнерів, але, ну, скеровуємо там не просто кажемо, що от є десь там така організація, підіть шукайте. Ми зв'язуємося з партнерами, домовляємося, так би було зручно людині і <clears throat> нашим партнерам на якусь годину, на конкретну дату. Вони приходять, ну і вже там їм допомагають у вирішенні, ну, у вирішенні даного, даного звернення.
Питання. Угу. Не зайвим також буде нагадати про те, хто саме може звертатися до вас і як саме до вас звертатися, що для цього потрібно, чи мати, чи зробити, і як правильно робити це.
До нас, до нас, як правило, можна, ну, звичайно, можна приходити особисто. Е, щоб не тратити свій час на дорогу, можна зателефонувати. У нас є е, телефон, за яким постійно є працівник, який приймає дзвінки і записує звернення, і ми тоді вже е, вирішуємо суть, суть звернення і вирішення цього звернення. Можна писати в соціальній мережі. Ми також є, ну, в Фейсбук-сторінка у нас є, Дім воїна називається, в Телеграмі можна писати Дім воїна, і також в Інстаграмі у нас є Дім воїна. Тому любим зручним способом Будь ласка, звертайтеся, і до нас можна звернутися, ну, і ми постараємося допомогти.
Угу. Це можуть робити як і військові, так і їх родичі, тобто і до-
Ми, до нас можуть звертатися е, люди, які приписані та зареєстровані та проживають на території Івано-Франківської міської територіальної громади.
Мгм.
Зокрема, це є військовослужбовці, які перебувають зараз у лавах Збройних сил України. Є ветерани війни, можуть звертатися до нас, сім'ї їх та сім'ї загиблих наших героїв. Зокрема, ми не забуваємо про тих людей, що загинули, захища... тих людей, які загинули, захищаючи всіх нас. І їхні сім'ї також повноцінно можуть звертатися до нас, і ми допомагаємо.
Мгм, мгм. Дивіться, ще таке питаннячко про фінанси, звичайно. Фінансується Дім воїна міською громадою.
Івано-Франківською міською радою, та оскільки ми...
Про які суми йде мова і на що, ну, тобто, що, можливо, якраз найбільше потребує цих фінансів, які є напрямки роботи?
Ну, знову ж таки, якби якихось фінансових там послуг в нас е, суто конкретно в Домі воїна немає, вся наша суть діяльності, вона базується на, скажімо так, на безкоштовних послугах, на безкоштовних допомогах. Але коли виникають ряд потреб, тоді ми відповідно звертаємося до міської ради, і вони нам виділяють кошти на якихось там проведення заходів.
Угу. Угу.
От ми в грудні проводили в Чубібумі двохденне е, свято до, для дітей загиблих наших героїв. Там два дні е, було святкування в Чубібумі, дітки могли гратися собі, плюс там була така шоу-програма, приходив Миколай, е, вручали солодкі подарунки, відповідно на це все потрібно було нам кошти. Але ми звернулися до міського голови і ну, без питань нам виділили ці кошти на, на проведення даного заходу.
Ми згадували також з вами уже про те, що е, закладаєте меморандуми про співпрацю також із іншими організаціями або волонтерами. Е, деяких, я не знаю, чи всіх ви назвали, деяких так точно назвали.
Угу.
Е, наскільки це для вас є справді потрібно, цінно, і що, що така співпраця налагоджується, і чи є, можливо, вже якісь плани, думки, хто ще також, ну, з ким би ще також хотіли об'єднатися у цій роботі?
Є, звичайно, що є в цьому потреба, і це досить актуально. Я стараюсь при можливості на будь-якому інтерв'ю наголосити на тому, що ми відкриті до співпраці. Наш комунальний заклад відкритий до співпраці. Ми, зокрема, будемо раді залученні якої сфери бізнесу, тобто підприємців, які можуть запропонувати, для прикладу, якісь свої послуги. Нехай буде там не у великих обсягах, але хоча б там для однієї-двох людей безкоштовно. Підприємці, які зможуть запропонувати ветеранам або їх сім'ям працевлаштування по роботі.
От так, в такій сфері, як взагалі співпраця, вона досить важлива. Тому що одному, наприклад, одному комунальному закладу воно досить би було важко справлятися з різного роду, бо насправді звернень дуже багато і дуже багато різних.
Мгм.
Тому тільки на, на базі співпраці воно якби може більше, більше повноцінно, щоб не було вузьке коло послуг, а якомога більше розширене, тому тільки на базі співпраці. Ми ж в кінці кінців це не йде як е, тобто якийсь там бізнес чи магазин, що ми маємо бути краще один за другого.
Мгм.
Насправді ми робимо одну е, велику добру справу. Ми допомагаємо тим людям, які, я вважаю, найбільше цього заслуговують. Е, ті, які нас захищають або чиї рідні нас захищають. Тому ми повинні об'єднуватися заради одної великої доброї справи.
Не можу з вами не погодитись. І ви також щойно сказали про те, що запитів дуже багато, і водночас мене надихнуло також от питаннячко. Яких саме запитів найбільше? Бо їх багато, вони різнопланові, але ті, які по на-, по нагальності, можливо, найчастіше зустрічаються, що най-, найбільше надходять які запити?
Ну, це досить важке питання і досить важко розмежувати конкретно, наприклад, що є найбільше, бо насправді питань, питання звернення ці дуже різноманітні.
Мгм.
Зараз, якщо говорити конкретно про теперішній час, дуже багато військових звертаються до нас, тому що Івано-Франківська міська рада е, запровадила виплати для військових для військовослужбовців десять тисяч на реабілітацію, психологічну реабілітацію.
Мгм.
Тому е, військовослужбовець, який хоче отримати цю виплату, він повинен звернутися в ЦНАП з певним пакетом документів. Але одним з обов'язкових пакетів документів є м, документ, який підтверджує е, про те, що людині дійсно потрібна психологічна допомога. Але е, оскільки на території Івано-Франківської міської ради більше дванадцять тисяч військовослужбовців зараз є, і ця сума, я думаю, вона постійно коливається, міняється. І є військові, які, наприклад, лежали в лікарні або мають якісь, ну, довідки від лікаря, тоді вони ці довідки подають в ЦНАП і можуть оформити цю виплату. Але ж є безліч військовослужбовців, які, дякуючи Господу Богу, якось, напевно, своїм умінням і везінню не потрапляли в, до лікарень, не потрапляли до лікарів, відповідно, якихось підтверджуючих довідок у них немає про те, що вони повинні проходити, потрібно їм пройти психологічну допомогу.
Мгм.
Але, ну, скажу так, людина, яка потрапляє в зону бойових дій, там достатньо, повірте, буквально п'ять-десять хвилин для того, щоб ви були інакше, ніж до війни. Відповідно, на мою думку, всі люди, які перебували в зоні бойових дій, вони потребують психологічної допомоги.
Мгм.
Знову ж таки, це скажу з власного досвіду.
Мгм.
І е, в такому випадку люди, які не мають жодних документів, звертаються до нас. Е, наші штатні психологи працюють з ними індивідуально, і після того наш психолог видає психологічний висновок про те, що людина потребує психологічної реабілітації. І тоді вже з тим висновком І з іншим пакетом документів, там паспортом, кодом і реквізитами людина йде в ЦНАП і оформляє, власне, ці виплати десять тисяч.
Угу. То, можливо, треба щось робити, щоб міняти такі правила, розуміння того, хто має отримувати таку допомогу психологічну. От ви кажете, тобто це не тільки про ваш заклад, напевно, йде, то це в загальному ви розказуєте, що тільки якщо є довідка від лікаря, якщо, наприклад, людина потрапляла в лікарню, значить вона наче має право чи потребує цієї допомоги психологічної. Якщо ні, то виходить, що ні, треба ще йти до лікаря.
Ні, ну знову ж таки, це от, власне, як в місті е, у нас працює. Тобто, якщо в людини немає, вона не мусить йти до лікаря, вона не мусить йти просити лікаря, пояснити.
Це, зокрема, тільки в вашому закладі працює, так що не потрібно ніяких таких документів.
Е, так, ну, людина приходить до нас, особ... до нас в комунальний заклад «Дім воїна», подає максимально простий пакет документів. Це довідка без... про безпосередню участь в зоні бойових дій або У Б Д від повномасштабного вторгнення Російської Федерації, паспорт, ідентифікаційний код і все.
Угу.
Ну і пише заяву.
Угу. Угу.
Після того наш психолог приступає до роботи з даною особою, вони там спілкуються, говорять, і після того наш психолог видає психологічний висновок про те, що людині потрібна психологічна реабілітація.
Угу.
Тому це максимально просто і взагалі немає ніяких там труднощів.
Ну, це добре, що у вас така, що є така робота, що є у нас Дім воїна і можна так працювати. Зокрема, говоримо вже про, так вузько говоримо про роботу. Знаю також, що є нові проекти, розкажіть, зокрема, про також, знову ж таки, про допомогу.
Та от буквально в понеділок ми запустили таку послугу від Дому воїна як помічник сім'ї захисника.
Угу.
Тисячі хлопців з нашої громади перебувають зараз далеко від своїх рідних, далеко від домівок. І тут залишилися їхні дружини, матері, сестри, дочки, які стикаються кожного дня з певного роду труднощами. Це може бути елементарно потік кран на кухні чи у ванні. Це може бути відпав карниз, це може бути щось замок у дверях там не закривається. Не працює розетка, не працює вимикач. Ну, тобто є в нас певний перелік послуг, які ми собі подумали, що було б доречно допомагати цим жінкам, тому що їхні чоловіки не просто так зараз відсутні у своїх домівках з ними, а стоять на захисті всіх нас, то чому б нам не допомогти їм справитися з якимись дрібними такими побутовими проблемами?
Угу.
Тому ми запустили такі, таку послугу захисник, помічник для сім'ї захисника, перепрошую.
Як це працює? Так? От, вже так буквально.
Працює воно дуже легко. У нас є також, у нас на соціальних мережах ми всюди висвітлювали номер телефону, куди дзвонить та сама жінка чи мати військового, або також це поширюється на
Угу.
сімей, чиї, е, сімей загиблих героїв. Також вони можуть до нас звертатися. Вона телефонує до нас і каже: от в мене є одна, друга, третя побутова е, проблема. Ми їй кажемо, домовляємося, щоб їй було зручно, ну, відповідно, щоб наш фахівець був вільний. Домовляємося на конкретну годину, конкретний день, а, ну, і наш фахівець приїжджає і це ремонтує. Тільки у разі, коли є потрібна заміна, люд, ну, люди повинні самі купити ті чи, та, ті чи інші товари, а вже роботи безпосередньо наш фахівець всі виконує безкоштовно.
Угу. Матеріал якийсь. Ваш фахівець – це ваш працівник, чи ваш волонтер, чи це хтось, до кого ви ще окремо шукаєте такого?
Ні, це наш працівник, який е, ми, ми, це попередньо було узгоджено, спектр цих послуг, перелік, що він може якісно зробити, тому що в першу чергу ми також контролюємо, щоб це не було просто на папері чи просто для галочки виконані роботи.
Угу.
У першу чергу це робиться дійсно, щоб було якісне виконання роботи. Тому ми попередньо узгодили, людина сказала, я можу це, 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 це повністю якісно зробити.
Угу.
Людина приїжджає, виконується робота, після того ми там розробили такий якби акт приймання передачі роботи, де заявник вказує, що роботи виконані в повному обсязі, якісно, і все.
Звернення такі вже були.
Вже були, вже були, вже були, от, були звернення стосовно того, що м, не працював, е, протікав кран на, на кухні, е, в умивальнику, змішувач.
Вже були. Що робили, можливо, які, які були перші звернення?
Е, приїхав наш працівник, подивився, в результаті цей кран вже був е, старий, ну і не підлягав ремонту, тому було е, запропоновано поміняти.
Угу.
Це мати, якщо не помиляюся, нашого військового звернулася. Вона каже, добре, без питань купили другий кран, поміняли, ну все гарно, задоволена. Ну, і як на мене, це дійсно така послуга дійсно потрібна. І вона, я вважаю, що буде, буде популярно і люди будуть до нас звертатися, щоб якось вирішити такі дрібні побутові проблеми.
Угу. Ну і не чутно, щоб ще десь така ініціатива була. Івано-Франківськ першовідкривач, напевно, і в цьому ж таки плані, так?
Ну, не можу я говорити за цілу Україну, але, скажімо так, тобто десь, скажімо так, в ближніх областях, ну я принаймні не чув, щоб ми таке започаткували.
Ага.
Ну, взагалі, я скажу так, Івано-Франківськ, е, тобто це не то, що я там з Івано-Франківська і я там хочу похвалити своє місто, але я скажу, я спілкуюся з своїми навіть побратимами, з якими я раніше служив, вони з цілої України. І Івано-Франківськ – це, напевно, одне, одне, одне місто з кращих в, в Україні взагалі по турботі про військових, про їх сімей. Це стосується е, різних програм, різних виплат, е, якоїсь там допомоги. Ну, насправді, тобто, іншим містам, я вважаю, варто би взяти приклад з Івано-Франківська і багато чого собі запозичити е, для військових та їх сімей.
Угу.
Не можу не підтримувати вас в вищесказаному. Також ще таке питаннячко у мене на завершення. Як бачите роботу уже закладу от в найближчому майбутньому? Можливо, також маєте якісь ще плани, ініціативи, які поки що роздумуєте або вже плануєте, але ще не стартували в їх реалізації?
Е, ну, скажімо так, не хочу відкривати всі карти наперед, ну, е, але в будь-якому випадку скажу, що ми будемо тільки розширятися спектр своїх послуг, тільки вдосконалюватися, тому що також багато в чому вчимося. Я не можу сказати, що ми там все в нас ідеально виходить, але не помиляється той, хто нічого не робить. Тому ми враховуємо думку і потреби нашої громади. Дивимося, що ми можемо, як ми можемо вплинути на вирішення цих проблем.
Угу.
І будемо тільки розширятися і максимально збільшувати свою допомогу.
Бажаю вам в цьому тільки успіху і, і, і вдали, вдалої реалізації усіх проєктів.
Дякую.
А нашим же глядачам я дякую за те, що були увесь цей час із нами, та нагадую, що сьогодні моїм гостем у програмі «На часі» був Микола Крошний, керівник комунального закладу «Дім воїна» Івано-Франківської міської ради. Ну і, звичайно, для вас працювала я, Мар'яна Джерч. Побачимось.